Бажаю міцного козацького. Так, козаки, сьогодні професійне свято, вісімнадцятого грудня, День військової контррозвідки. Е, Особисто знаю офіцерів, які не публічні, але роблять таку е, роботу, яка, можливо, навіть ви за неї знати ніколи не будете. Але знаю, що вони є, пишаюся дружбою і респект і подяка військовій контррозвідки, да, яка в такі непрості часи з, такою, з таким керівництвом а, все-таки виконує задачі. І е, я вам скажу більше. Якщо хтось думає, що а, всі хитромудрі, от эти голови адміністрацій, офісів і так далі, міністрів, зараз пилорамлять бабку, бо нема політич, політичної волі, то, типу, я вас розочарую. На всіх є папочки. Повір, я цих типів знаю, там папочки на вас, сука, очкошників, бля, а ви будете писати, потім оці всі, блін, Кулеби, Шмиголі, Умєрови, блядь, на десяти листках з двох сторін, блядь, ручки тільки подноси. Будете здавати голобородьки, ваш гай шуміти. Поэтому, казаки, військові контррозвідки, респект і подяка за ту роботу. Стосовно ситуації на фронті, я там в телеграмі викладаю зараз об'єктивну ситуацію, як на мою думку, да, побратимчик мій мучний викладає. Не, ну, не сильно маю часу, щоб детально по фронту ходити, поэтому я там роблю його зведення, репост і вважаю, що не відповідає дійсності а тій ситуації, яка відбувається на фронті. Стосовно взагалі ситуації, оці дебілкуваті голобородьковські двіжухи, да, які в нас чотири роки повномасштабної, Люся Арестович, мир через дві-три недели, кофе в Криму і інші оці всі сказочники, да, продовжують оцю херню, народ марить якимось, от буде скоро мир. Ну, я ж людина проста, то поясню вам словами, які ви дуже добре розумієте. Ви, довбограї, миру ніякого не буде. Він може бути тільки тоді, коли Збройні Сили України перерубають, перерубають фізично на полі бою з допомогою досвідчених фахових політиків, із сильною економікою, і згуртованою нацією оцю вонючу рашку-підрашку. Як вам, імбіцилам, іще пояснить, доки буде існувати Російська Федерація, ніякого миру для України не буде. От слова зовсім. Ми всі тридцять років ішли до прямого конфлікту, бо він неизбежен. Вони без нас ніхто, без історії, без культури, без нічого. Їм край треба забрати нас. І вони наконець-то показали, в цьому є плюс жахливий, своє нутро, що вони прийшли знищити нас, нашу націю, наш етнос, нашу древню культуру.
І взагалі як Україну як таку, що вона є. І вони це, на жаль, роблять. Зруйновані села і міста, мільйони, десятки мільйонів забігших за гори людей, втративших життя, здоров'я, домівки, доходи, сім'ї і все остальне. Мали би згуртувати націю, не двадцять відсотків пасіонарної частини, а всю націю. На жаль, не доходить. Ну нічого, буряти, якути, шахеди, гербери, балістичні ракети допоможуть вам дійти а, до того, до чого дійшли багато ми тут на фронті. Це жахливі і непопулярні речі, але хтось має їх говорити. Перша теза. Друга теза. На фронті найкраще. Фронт тримається завдяки Збройним силам. Україна жива тільки завдячуючи Збройним силам. Виключно. В якому стані самі Збройні сили, я не буду казати. Я Л Б З бачу не з борта, не з телевізора. І якби я ще все розказував, то краще я не буду розказувати, бо і так пишуть новини негативні. Одна єдина ниточка фронту – це результат політичної бездарності компанії Голобородька, проваленої мобілізації, страшенної тотальної корупції. І як результат, от ми маємо, да, от ситуацію на фронті таку е, жахливу. Плюс е, жахливі кадрове призначення. Я вже там правоохоронні органи, фунт генпрокурор, фунти міністри, оці шмиголі, це ніхто і звати ніяк. І плюс Зе Ес У ще накидали таких бездарів. Я зрозумію там деяких високопосадовців справ ну, Збройних сил, які боять, ну не бояться там, а може не хочуть говорити, да? Ну призначать на такі високі посади довбойобів, вибачте, латентних довбойобів, і ще вони потім в інтернеті, ну це, блядь, це просто жахіття. Це просто жахіття. Рецепт перемоги у нас дуже простий. Ну от зараз вже Залужний каже, там і за ці, і за ветеранську спільноту. Взагалі, якщо підсумувати коротко, да, от що я хочу сказати, що сильно забезпечена е, технологічними видами озброєння, вони в нас є, е, армія, да, Збройні Сили України, здатна перемогти в цій війні. От почуйте, це не тільки я кажу, це каже багато військових. Ми, не маючи фактично авіації, ракетного озброєння, да, все-таки кашу з топора варимо. Там е, технологічні сили, безпілотні системи, вражаємо по Л Б З, хорошо получається, дуже хорошо спільними зусиллями, спецпідрозділами і в тилу стратегічному. У нас, ну, трошки є провальчик такий Ой, блядь, оперативна ланка, і це не велика таємниця. От фронт від нуля до там десять, двадцять, тридцять кілометрів, де їхні резерви підходять. На жаль, тут дуже мало роботи і дуже багато понтов, блядь. А резерви підтягуються, ми мало їх знищувати, як вони обрізали нам логістику, як от Рубікон судний день. У підарів теж є де чому вчитися, тому нічого тут страшного нема. Але я вам скажу так, при оцьому Голобородьку ми війну ніколи не виграємо, ми її не закончимо. Там немає ні стратегії ведення війни, ні розуміння, нічого, ні в нього, ні в його призначенців. Потрібно чітко розуміти, що поки ми не оберемо на посаду президента чи поміняємо якимось іншим образом людину, яка буде розумітися на військовій справі, на війні і на економіці, ми війну не виграємо. Це все оце, блін, плівки Міндіча, не знаю, що не публікують, вже мало би вони похоронити оцю двіжуху Голобородька. Єрмак, російський агент, сидить, сховався у служби зовнішньої розвідки, да, там, уже на посаді, ніхіра себе, в тюрмі сидить. Чого не сидить Татаров, чого не сидить Подоляк? Ну, це казки діда Панаса, і система, як викачувала бабки, і ТЦКшники і мусора, як займались безпреділом, хоронять мобілізацію, так і займаються. До речі, по ним там документуйте оцих підарів, ті, хто б'ють на вулиці, ловлять там, блядь, жахливі речі. Всі вони будуть сидіти у в'язницях. Влада поміняється, документуйте, це є речові докази, речові... Це проти, це незаконне позбавлення волі. Мобілізація так не має відбуватися. У законі і в Конституції прописано, військовослужбовці не мають права затримувати цивільних. Постанови Кабміна, ті Юрки стюардеси і цю Шмигаля Кончубастера, хай в сраку собі засунуть. Закон є закон. Підзаконні акти можна собі в сраку їх засунути. А мусора і ТЦКшники будуть нести відповідальність. І не пишіть мені, що вони допомагають мобілізації. Вони допомагають, блін, збільшувати кількість могил на Україні. От що я можу сказати. Слова не популярні, але вони такі є. Але казацтво. Я вірю в зміни, я вірю в нашу перемогу, як і сотні тисячі моїх побратимів. Тут все дуже просто. Головнокомандуючий Збройними силами, в першу чергу, має бути людина з рівнем стратегічного мислення. Це має бути така людина, у нас є ряд генералів, і от я б виділив, я особисто не знаю Михайла Драпатого, але я знаю з бойових офіцерів вищої ланки відгуки про нього. Він може стратегічно планувати операції і на тактичному, і на оперативному рівні, саме головне на стратегічному. Я довіряю цій інформації. От коли буде на посаді головкома, потім у нас вже не буде призначення довбойобів на посадах. Підберуться бойові кадрові офіцери, які виросли з боячки, і в нас нарешті хоч більш-менш вирівняється ситуація в Збройних силах. По тилу, по економіці, по політиці там кардинальні зміни, але тільки із зміною Голобородька. По-іншому бути не може. Так що от сімдесят три Б М притягли Голобородька, а тепер плачете. Ну, хай пише заяву, уходить. Ну, прийде інша людина, яка зможе Провести реформи під час війни, провести вибори під час війни і змінити ситуацію на нашу користь. Нам це по силам, не вважаючи на маленького бункерного мила. Всіх обняв, слава Україні, слава нації.